Добрива, яке підходить на посів на весну соняшника, кукурузи і сої. Ну або, можливо, ви будете там горох сіяти, ще щось. Тобто це максимально універсальне добриво, дає стартовий класний азот, є велика кількість фосфору, є офігенна кількість сірки, да, і ще є магній. Да? Тобто все, що треба, щоб був крутий старт у вашої рослинки. Тому ще й безкоштовна доставка. Прямо зараз переходьте на GROWEX Market, посилання на це добриво буде під цим відео. Воно буде з безкоштовною доставкою. Якщо ви ще собі докинете туди насіння і ЗЗР, вони також поїдуть до вас з безкоштовною доставкою по всій території України. Добриво обмежене по кількості, його небагато в Україні. Ну, ви можете залишати замовлення, потім будемо чекати імпорту десь там тижня 2-3. Тому прямо зараз воно є в наявності, хто замовить перший, тому поїде. А плюс паралельно зараз є залишки на складі там акційний ЛГ 5555, до речі, там дуже крута акція, 3 дорівнює 4 на дуже крутий Clearfield соняшник. Плюс є дуже класні залишки сінгентовської Сузуки, от, є ранньостиглий флеш. Ну, в общем, на складі є класне насіння на залишках, великі крупні мішки, я для вас особисто вибирав. От, тому дозамовляйте ще з добривом насіння, і воно поїде так само з безкоштовною доставкою по всій території України.